Так, це була у нас пряма загального положення. Але що робити, якщо у нас йде або пряма окремого положення, або трошки нестандартний варіант, наприклад, як от тринадцятий. Давайте розглянемо кілька варіантів. Наприклад, тринадцятий варіант. Які тут є нюанси, які тут є складнощі? Побудуємо спочатку горизонтальну проекцію відрізка А Б, А один Б один. Відкладемо на вільному місці формату базову точку А три і точка Б три матиме перевищення, матиме перевищення, ось цей наш дельта Y, дельта Y становить ось таку величину. Ось таку величину. І при побудові умови задачі, коли ми маємо пі один проекцію та пі три, нам потрібно враховувати, що дельта Y буде однаковий. І десь тільки на ось цій от лінії ми можемо побудувати точечку бе три. Чому так? Тому що у нас сюди пішов Х, сюди пішла Z, а Y один і другий ось тут. Сюди і сюди в нас пішов один і той самий Y. Тому ось це перевищення точки А над точкою Б по Y має бути однаковим. Будуємо третю проекцію. В нашому випадку А два, Б два.
І на перетині ліній зв'язку знаходимо А два, Б з Б в перетині дає нам Б два. Таким чином ми знайшли недостаючу проекцію відрізка А Б. Візьмемо п'ятнадцятий варіант. А один Б один відрізок і А три Б три. І А три Б три. В чому складність в цьому завданні? Повернемося вже до виконаного нашого завдання. Ми бачимо, що в нас ось ось ця відстань, ось цей ось дельта Y, такий ж самий, як ось цей дельта Y. Тому можна було третю проекцію знаходити і трьома способами, і циркулем, просто перенісши оцей дельта Y з пі один на пі три, це було те ж саме, або просто відклавши, ми ще зараз спробуємо від базової точки, відклавши ось це перевищення точки по осі Y для профільної проекції. Отже, коли ми будемо будувати умову, ось, наприклад, для варіанту п'ятнадцять, то ось цей дельта Y має бути в нас однаковий, що для вигляду зверху, що для вигляду збоку. Для цього ми вимірюємо ось це ось перевищення по осі Y точки Б над точкою А і відкладемо його на пі три. Ось. Відкладемо його ось тут на пі три.
Ось наша точка А три і Б три. Тож, не забути. І тепер ми можемо працювати далі. Знаходимо прямим проєктуванням, не достаючи проекції відрізка. Це у нас точка А два, а тут точка Б два.